Allegria, come un pazzo grida, allegria, bel grido verrà ruggente pena serena, come la rabbia di amar, allegria, come una
Пропала моя голівонька. І хутро моє пропало, і вусики теж. Накаже вона мене стратити. Нема на неї прірви. Ой, я цього не говорив. Нема на неї прірви. Я хотів сказати, є для неї прірва. Ой, тобто...
Ой, зайчик.
Якщо ви це про мене, то я не зайчик, я кролик. І хочу особливо зазначити, білий кролик.
А, зрозуміло. Хоча ні, нічого не зрозуміло. Хіба кролики вміють говорити?
Я ж тобі кажу, що звичайні кролики не вміють говорити, а ось білі кролики вміють. Ой, я запізнююсь, можна вважати, вже запізнився.
А я можу дізнатися, куди ви запізнюєтесь? А я можу дізнатися, куди ви запізнюєтесь?
Мені, мені призначила зустріч сама герцогиня. Ой, це страшна жінка. І більше всього на світі вона ненавидить, коли запізнюється.
І що вона робить?
Герцогиня? Герцогиня виходить з себе. А коли вийде, то треба ж їй кудись подітись. І, і не може вона просто так бовтатись. І вона входить в гнів.
Який жах!
Але, але, але ви, ви можете мене врятувати.
Але яким чином?
Ось, на цьому годиннику потрібно перевести стрілки на годину назад. І тоді я встигну вчасно.
А чому ви самі їх не можете перевести?
Що? Сам? Ви що? Хочете, щоб я займався самообманом?
Ні, але тоді вийде, що я вас обману.
Ні, не вийде. Я ж вас сам про це прошу.
Ну, якщо так, тоді добре, мені зовсім не важко.
Ось тепер, тепер все гаразд. Герцогиня буде задоволена, що я хоч раз прийшов вчасно. Мабуть, у мене ще залишився час, щоб навідатись е, до свого приятеля. Ось він дійсно вміє цінувати час. У нього не те, що хвилинка, у нього навіть секунда марно не проходить.
А хто він Цей ваш приятель?
Це, це капелюшник.
Можливо, це невічливо, пан білий кролик, але може я піду з вами, сер?
Ну, не знаю. Мені, звичайно, приємно, що ви називаєте мене сером.
А якщо відмовите мені, то ніякий ви не сер, тому що справжній сер би ніколи б не відмовив леді.
Тоді пішли! Але мушу попередити, що місце, куди ми підемо, не зовсім звичайне, або краще сказати, зовсім незвичайне.
Як цікаво.
Ми потрапимо в країну чудес. Гаразд, почнемо відлік. Три!
Яка різниця між переляканою вороною та письмовим столом?
Я не знаю.
А чи знаєш ти, хто такий дідусь Всесвіт?
Ні, і цього я не знаю.
М, А ти знаєш, що час провести не можна? Знаєш, ти б краще з ним домовилася. От уяви, візьмемо ми годинник. Дев'ята ранку, час сідати за уроки. А ти лише шепнеш йому слівце на вушко, і стрілки так і закрутилися. Жик! І вже пів на другу, час обідати, і твоя справа в капелюсі.
Цікаво, а твоя справа в капелюсі?
О, ми зі старим посварилися ще у березні. Мене запросили на вечерю до герцогині розповідати ну ту відому усім історію. Пам'ятаєш, там ще був кіт, там були помідори, там ще чай був, ну, ти знаєш. І тут вона як закричить, він лише марнує наш час, стратити його. І старий так на мене образився, що у нас тепер завжди п'ять нуль нуль.
Який жах! Але все одно дуже хочу потрапити до герцогині.
Хм. Тоді тобі потрібен чеширський кіт.
А де його знайти?
Добре, я проведу тебе до нього. Пішли.